Сьогодні будемо малювати фарбами, пензлики, палітрою, ємкістю для води та серветкою. Прямими лініями намічаємо стіл, а дугами кошик. Промальовуємо дугами кошик. Прямими лініями стіл. Змішаємо блакитний із зеленим та білим. Блакитного беремо більше, ніж зеленого, та розфарбуємо стіну. Розфарбуємо низ столу білою, а зверху пройдемось блакитним та розтушуємо його. Для поверхні стола візьмемо білу фарбу, а для тіні блакитну. Коричневою фарбою розмалюємо кошик. Для пруття змішаємо коричневий із червоним та вохристим та промалюємо його кінчиком пензлика. Фіолетовим малюємо перший шар бузку, бузкового кольору. Зеленим перший шар листя. Змішавши жовтий із білим, намалюємо перший шар іншого кольору бузку. Для другого шару бузку змішаємо блакитний із рожевим та білим. Рожевого візьмемо більше, ніж блакитного. Для третього шару змішаємо блакитний із білим, а для четвертого рожевий із білим. Для другого шару білого бузка використаємо блідно-жовтий колір. Для третього жовтий та зелений, а для четвертого білий. Змішавши зелений із жовтим, зробимо другий шар листя та розтушуємо його. Для третього додаємо до попередньої суміші білого та також розтушуємо його. Наш квітковий натюрморт готовий. Дякую за увагу.